Зараз я покажу тобі, як отримати мільйон монет в Хамстер Комбат, незалежно від рефералів, скільки в тебе монет на рахунку і так далі. Отримати може будь-хто. Цей секретний шифр появляється часто, наступний я опублікую у своєму телеграмі, тому підписуйся. Давай перейдемо на зовсім новий аккаунт. Кілька разів натискаємо сюди. Крапочка — це одне натискання, тире — це натискання і утримання. Просто повтори, і все вийде. Сьогодні секретне слово — це Сатоші. Появляється ось таке віконце і натискаємо Take. Close. Все, як бачиш, на зовсім пустому аккаунті мені було нараховано мільйон монет. Даний код дійсний тільки до сьогоднішнього вечора, наступний буде в Telegram.